Друзі, вітаю вас на каналі Полосата Ферма. Е, Сьогодні задався таким питанням. Е, Потрібні ручки для вулика. Ну, є в мене самі звичайні отакі е, куповані, да? Але ну, відносно дороговато. Відносно, знову ж таки. Ну, вирішив зробити такий саморобні, спробувати. От одну я вже зробив. Ну, як зробив? Е, зробив форму таку от, вигнув уже, так, і вже підготовив, почав гнути, ну ще не вигнув, ось проволока. А, як я це робив? Значить, зробив заміри, взяв такий жерстинка, ну десь, ну, міліметрова така. Вона виходить одинадцять з половиною в неї довжина і в ширину, здається, п'ять. Зараз перевірю, щоб вас не надурити. Так. Ага, і ширина п'ять з половиною, друзі. одинадцять з половиною на п'ять з половиною. Тобто я заміри брав з оцієї, вона зігнута, приблизно оцей згибчик, так на глаз я глянув, ну, вирішив зробити так. В принципі, майже зійшлося. Тобто я от зробив, дивіться, накладаю на стару нову, то сходиться. А, значить, що я роблю? Тут, бачите, є вирізи, так? Я на цій я зробив, отут у мене півтора сантиметра, а тут вниз сантиметр і вирізаю оцю кромку. Для чого? Для того, щоб так як і на заводській, а, тут буде ходити ручка, бачите, так? І оці бортики, як би так показати, бачите, воно впирається. Тобто, бачите, я як держу, такі зацепчики, щоб воно впиралося. Зараз покажу, що я придумав за конструкцію і як я його роблю. Ну, звісно, тут треба буде, е, зробимо ще отвори там і прикрутити все це на вулики. Так, що я зробив? Дивіться. Е, поки що все це воно таке дерев'яний вигляд, як то кажуть. Взяв два таких, зробив кондуктор. А, у мене, дивіться, проволочка, вона буде такої товщини, я не знаю, міліметра п'ять. Так, зараз ми прикинемо. Так, п'ять, чотири, п'ять, ну п'ять міліметрів. Тому я беру більший зазор, так, щоб провалювалося сюди. Чому товще? Тому що, щоб товща була за цю проволоку, якою ми будемо ручку робити, І також, щоб вона була ж, ну, в рахунок того, що сюди ще метал буде провалюватися. Так, друзі, я її трішечки, бачите, підігнув, приблизно так посерединці вже обрізав крайки. І що ми робимо? Ложу, от беру цю проволочку і приблизно так по центру її туди вганяю. Вганяю, вганяю добренько. А потім рівняю. Є ось такий в мене заз... железячка така із старого замка, старих дверей. Ложу і починаю прирівнювати. Ну, ще трошки так його туди вганяємо і рівняємо. Все, бачите, вийшло. О. Тепер трішечки треба нам оцей підігнути, щоб воно стало. І цю сторону точно так само. Вона навіть вже. О. А, що ми маємо? Ось ця проволочка, дивіться, кладу, і вона вільно туди-сюди заходить. Так, беремо стару ручечку, да, сюди, отак вона буде. О, ну, єдиний, бачите, тут мінус, там я обрізав, е, обрізав, вже вигнув, обрізав, тут трошки менше, а тут обрізав перед тим, як гнути, тому трошки не вистачає оцього бортика. Тому все ж таки треба, бачите, як воно вийшло. От. Трішки є різниця, тут бортик ось получився, воно гарно зачіпається. Тому раджу все ж таки робити отак, вигнути, потім обрізати. Ну, все рівно, ну, як нести, може трішки буде і незручно, да. Тому краще робити оце отак, щоб було за що взятися. Так, що нам залишається? Тепер ми зробимо тут отвори і будемо гнути нашу ручку. Так, друзі, я вирішив все ж таки переробити, бо не дуже добре то виходить. Вигнув ще одну цю. І так як говорив, так як там, я відрізатиму зараз оцей виріз, робитиму під ручку. Тому робитимем його, дивіться, саме краще. Трішки, ну зараз я надріжу. Ну, от зараз, як би так його показати, щоб було вам видно.
А, незручно. Тобто від оцей згиб, дивіться, да, от ми бачимо його. Не понад самим отут згибом, а чуть-чуть там, ну, міліметра три, якби. Ну, ось на цій я показував, так що, якщо видно, не знаю, да? Тобто не понад самим згибом, а трішки міліметра навіть два відступити, щоб воно було у нас так, як слід. І, як я говорив, десь сантиметр не більше, воно не більше не потрібно. З тої сторони і з цієї сторони. Ну, я його не виміряю, так на глаз ріжу. Так, і тут обрізаємо. Воно, ну, також трошки буде незручно, воно розгибає, потім треба буде підстукати. Ну, це вже, як кажуть, так, воно за цим разом, бачите, як для себе робив нічого, трошки підігнуло. Ну, ми його зараз ще раз положимо, ударимо, воно прийме свою форму. А. Тобто це вже діло, як то кажуть, хто як примудрує, бо я його роблю взагалі, це придумав перший раз, думаю, а що ж я не зроблю, чи що? О, так, зараз ще разочок і все. Так. Так, підстукали і пробуємо. Дивіться, беремо цю ручечку, ставимо і о, вуаля! Бачите, вона також тепер держиться. В чому ж секрет? Так, а де я ту стару дів? Що я? А, ось вона. Так, дивіться, бачите, тут я обрізав заздалегідь. І бачите, як воно вийшло. Ну, заподліцо з оцею. І через те вона, бачите як, аж лягає сюди, а коли ти братимеш нести, воно буде пальці жати до вулика. Незручно. Тому переробили, зробили трошки з бортиком. Ну, можна, в принципі, в принципі, якщо так чуть-чуть прорізати, можливо, взяти пласкогубці і зробити цей бортик. В принципі, ну, можна. Ну, це знову ж, дивіться, я це роблю перший раз. Можете, якщо вам сподобається, будете також пробувати. Ось підігнув. Ну, все рівно дуже далеко відрізано. Не то, не то воно не буде той. А отак, дивіться, одна ручка і друга. Ну, в принципі, майже Як так дивитись, майже під одним углом вони і стоять. Так, тепер нам залишається, да, ще одне, що я обрізаю оці уголочки, щоб воно не травмувалося і трошки естетичніше, ну так, під углом. Ну і напильничком, де там загусеничка, бистренько тернули. Тобто так, зараз робимо отвори, а може, ні, так не проб'ємо. І зараз причепимо, подивимося, що витримають наші ручки. Так, друзі, дивіться, вже одну ручечку я прибив. І щодо самої ручки, ну, оце так я їх повигинав. Звісно, це так, на скору руку, щоб якби так зайнятися, якийсь кондуктор пробував зробити. Робив ось, дивіться, поклав заводську ручку, обмалював, так, повертив дирочки, набив сюди старих болтів, щоб гнути, ну, все рівно трошки, ну, треба вдосконалювати. Це перший раз, просто це як ідея, можна буде потім робити. Так, дивіться, прибив ручку, значить, я величеньким гвіздком так на, пробив легенько, а потім зробив тут три і там чотири. Це вулик новий, да, є відео, де я роблю вулики, скину посилання, як робити, як я сам роблю вулики. Скину посилання, робив тут льоткові загороджувачі також. Сам ось, ну тут темно не видно, ось тут у мене так є. Як я сам теж подивився ідею старих пасічників зробив. І тепер оце ручечка, також залишу посилання. Дивіться, значить, це вулик на двадцять дві рамочки. Він досить важкий, тому що роблю я його, відео скину із, як бачите, тут присутня тирсоплита. Навіть містами, зараз покажу, ось тут два слоя, ось біленька і тут. То, ну, я з одної сторони прибив, але ось піднімаю. Зараз якось я устаткую камеру, щоб вам все це було видно. Так, ах, вона падає в мене, бачиш, не хоче триматись. Так, ну добре, зараз якось. Так, друзі, причепив, то, як видно, дивіться, я його піднімаю, навіть дергаю, трясу, то він, ну, ручка витримує. А. Зараз причепимо другу, попробуємо, як воно буде з обома. Ну, можна буде щось положити ще для ваги туди.
Так, друзі, дивіться, оце такі ручки вийшли, це ми його держимо. Ну, витримує. Можна потрясти його трохи так гарно. Ну, тобто ручки видержують, тобто взяти, перенести його в ньому не буде там повним, його ніхто не носитиме. Трошки, звісно, є мінус, що дуже вони, якби чуть-чуть отак, як заводські були, ну то треба отут більшу кромочку оставляти трошки. О. Е, Так, друзі, ну що я можу сказати? Е, Один нюанс, який я зрозумів, що треба, це все ж таки оцю кромочку, де впирається ручка, м, робити трішки знач, ну, більшу. Я подивився там, прикинув, на заводському воно майже посередині, тому все ж таки, бачите, дуже вона такий уклон. Воно то не мішає, в принципі, рука не впирається, щоб так сказати, як брати. Ну, все рівно є трошечки. Тому, якщо вам сподобалась ідея, то все працює, окрім того, що цю кромочку треба робити, ну не то, щоб посередині, бо буде проволока ж тут у вас. Але заміряти, який діаметр буде проволоки, ну, в моєму випадку міліметра три, ну, було б непогано, якби додали. А так все в ідеалі. Якщо вам понравилось, користуйтесь даним методом виготовлення ручки і до нових зустрічей на каналі Полосата Ферма.